Як зробити міжповерхове перекриття з плит? Три поради ідеального результату. Арматура. Перед укладанням плит перекриття обов'язково укладіть арматурні стержні в цементно-піщаний розчин. Це забезпечить рівномірну товщину розчину в плямі опирання плити перекриття і міцне з'єднання плит із бетоном. Без цього можуть з'явитися перекоси. Розрахунок довжини плит. Врахуйте, опирання плити перекриття на бетонну стіну становить мінімум вісім сантиметрів, а краще десять-дванадцять. В стінах з термоблоків у вас є для опирання плит п'ятнадцять сантиметрів бетонної основи. Дуже важливо, щоб плити не випирали на зовнішню пінополістирольну стіну блоку. Це буде заважати якісному і правильному утепленню торця плити перекриття. Закладення отворів. У плитах перекриття є великі порожнини, і якщо в них потрапить бетон, це призведе до зайвих витрат бетону. Щоб цього уникнути, просто закрийте отвори залишками пінопласту та монтажною піною. Це недорого, швидко і ефективно. Слідкуйте за нами, щоб отримувати більше корисних порад з будівництва.